Слава Україні! Приїхали до мене свіжі товаранчики. Сьогодні люди вже йдуть в плащаницю, але я трошки багато роботи, бо приїхали свіжі машини. Та ще не встигаю. Приїхав такий товаранчик, то у нас є два нуль T D I, сто три кіл, сто двадцять п'ять кіловат, сто сімдесят кінських сил на D S G D Q двісті п'ятдесят версії Cross. Цей збоку я за нього відео знімав. Це ідентичний, але це простий товаранчик, який я пригнав з Данії. Там в комплектації Life люди мені дали всі кошти, я цей автомобіль зареєстрував і номер сховав, щоб не було видно, бо люди просили не показувати. Десь таке, номера не показувати. Отакий автомобіль вже розмитнений. Там лишилося його обслужити, відігнати на станцію, поглядати, в якому стані Г Р М, сцеплення, ходова, все інше, всі рідини, масла позамінювати і обслужити. Повторюю, у нас дванадцятий рік. Авто все-все в рідній фарбі, без єдиного підкрасу. Круговий парктронік, автомат. Номера не з цієї машини, номера причепив, щоб переїхати. Автомобілі приїхали автовозом. Другий там той чорненький покажу, як виглядає. Обшивочка стане екстра. Руль не потертий взагалі, пробіг. Пробіг гарантія, що не кручений. У нас на D S G D Q двісті п'ятдесят на мокрі. Є автопарковка, підлокотничок чистенький. Як виглядає сидіння. Автомобілі ще хімчистки не було. Потолок чистенький, екстра. Він-код. Перевіряйте автомобілі. По офіціалу, по Volkswagen не провіряйте по карвертикалах, бо там можна заплатити гроші, вам напишуть все, що хочете. Десь так виглядає. Десь треба тут прибрати таке. Дефлектор ціленький. Подокладати рук. До всього треба подокладати рук. Корозії немає взагалі, але освітлення чистенько і багажник чистенький. Машина без нюансів. Цю заглушечку переважно крадуть. Я маю такі заглушечки, буде в діта. Я їх купляю по офіціалу в Німеччині. То діти переважно все бавлять, воно дуже легко відщолкується, його крадуть. То копійчані гроші воно коштує. п'ять євро нове по оригіналу. І такий товаранчик приїхав. То у нас є кінець одинадцятого року в версії Highline два нуль T D I на D S G D Q двісті п'ятдесят, сто три кіловати, сто сорок кінських сил. Авто ще з меншим пробігом, дуже рідкісне, є дуже багато документів по машині, що вона обслуговувалася, які були пробіги. На шинах Michelin, диски без виробітку, тут у нас хром на дверках, вікна всі рідні, включаючи лобове. Лобове вікно теж у нас рідне. І версія Highline. Теж адаптивна лед оптика, ксенон, хром всюди по машині. Авто без нюансів взагалі-взагалі.
Автомобілі могли їхати своїм ходом, але це дуже дорого, тому я їх більше везу автовозом. І сидіння в нас Alcantara Highline. Десь тут трошки грязно, як всі німецькі машини. Але не аж так, я би сказав, відносно чисто. Рычажок круїза не потертий. сто дев'яносто тисяч, тут ми маємо кольоровий такий дисплейчик, і тут хтось собі поміняв на іншу магнітолу, на Android, і в нас є задня камера. Отаке то. Так по машині без нюансів взагалі. Машина дуже чистенька така відносно. А, він код. Авто теж без Д Т П, авто все в рідній фарбі. Немає ні єдиного підкрасу і, як на диво, я стараюся одинадцяті роки не брати, бо одинадцяті роки люблять мати десь тут, чи тут корозію, чи по крилах. А тут стан такий рідкісно екстра. Це грязне. Екстра стан, ніде по днищу всюди оглядав, корозії немає взагалі-взагалі. Рідкісно, хтось ту машину беріг. Авто такий стан екстра. Крос має фаркоп в багажнику, бачив. А тут, тут теж камера, корозії немає. Багажник теж чистенький, екстра, без нюансів. Тоже номера до машини дають зразу. Насос, балончик. Тут немає. Тут фаркопу немає. Зараз гляну, там чи є така ручка. Ні, немає. В цьому немає фаркопу. Це в кросі є фаркоп. Отаке то. Повторюю, це в нас є кінець одинадцятого року, модель дванадцятого. Машина буде обслужена, на слідуючий тиждень дзвоніть. І десь можна буде під кінець тижня забрати, десь руки до, до тих машин подоходять. І тут ми маємо цей крос. Багато людей мене питають, чим відрізняється Touran Cross від простого Таурана. Два ідентичні Таурани маємо, завжди це хотів показати, але якось руки не доходять. Але є два ідентичні, вирішив показати. Ось стільки людей на, на рахунок того питання дзвонять, і то кожному пояснювати дуже довго. Проще на рахунок того зняти відео. Автомобіль має вищий кліренс. Хоча цей Тауранчик, цей іменно з Данії, він вже є з вищим кліренсом, він має пружини, як в кроса. Ми маємо до арочки, в них йде сімдесят два сантиметри до передньої арочки. Що в кросі, що в цьому, ці дві машини одинакові, в них кліренс двадцять сантиметрів. За рахунок того, що в Данії сніги падають, і хтось купив машину з підвищеним кліренсом. Але переважно до арочки в них, ми там маємо шістдесят сім шістдесят вісім сантиметрів, а крос має сімдесят два, і цей має сімдесят два. Ну, кліренс вищий, бо в них стоїть е, передні пружини вищі, і задні пружини вищі, і задні амортизатори є подовжені, усилені подовжені. Є в кросі, а в, в простому е, цього немає.
Скажімо, як в цьому чорному. В цьому чорному цього немає. Стоять звичайні амортизатори. Тут ми маємо в кросі подовжені амортизатори. Крім цього, в нас є інший бампер. Хоча він на вигляд подібний, але ця нижня губа, яка в ньому є, ця бампер тут є розрізаний і воно е, застібається. А там та нижня губа є чорна під низом. Тут є такий як захист, це є грубий капрон, захист на цей бампер. Маємо захист на арки. Тут цього немає. І є захист на цих порогах. Теж є закріплений такий захист. Тут немає. Так само ми маємо позаду. Є бампер теж де інший. Він подібний, але він інший, він не підійде той туди, той сюди. А тут немає. І ці арочки йдуть по кругу, і бампера інші. Всьому іншому ці машини ідентичні. Ну і, звичайно, ці диски. Ці диски дуже дорогі, це є ковані диски. Це не звичайний алюміній. Вони є дуже легенькі, це є титан, якийсь сплав, їх називають ковані диски. Автомобіль значно краще керується, бо вони спеціального сплаву. То треба попробувати, на словах то не передати. Отаке то. Всьому іншому ці машини ідентичні. В кроса кліренс завжди є двадцять сантиметрів. Я знімав вже відео, показував, що ставлю звичайний акумулятор стандартний, такий як з Таурана. сімдесят п'ятку ставлю, він має двадцять сантиметрів, і я Таураном через нього проїжджаю, і воно ніде не черкає. Ще до Таурана кроса можна поставити трошки вищі шини. Я в себе ставив всі чотири однакові. Тут йдуть колеса різно широкі в Таурані. Йде перед нас двісті п'ятнадцять на, на п'ятдесят. Зараз покажу. У нас де то є розмір? Коло грязне. двісті п'ятнадцять на п'ятдесят ер сімнадцять. А задня шина в нас. Тут у нас йдуть різноширокі колеса. Передні мають сім дюймів, а задні мають вісім щось і два дюйма. Чи вісім з половиною, точно так не знаю. Можете подивитися, загуглити, чи чата джі пі ті спитати, яка ширина е, самих дисків. Це є сімнадцятка, але сама ширина в дюймах. А ззаду у нас йде резина двісті тридцять п'ять е, на сорок п'ять. Хоча я на свого Таурана ставив е, одинакові, я став двісті тридцять п'ять на п'ятдесят п'ять всі чотири шини. Автомобіль тоді стає значно вищий і десь м'якший, як скажемо, нерівна дорога, і кліренс значно збільшується. Але тоді, як поставити такі колеса спереду, тоді в нас тут будуть протиратися підкрильники. Там воно буде їх легенько, десь за рік часу воно їх там витре. Протре там цей підкрильник. Якщо ставити двісті тридцять п'ять на п'ятдесят, то це буде екстра, бо на п'ятдесят п'ять черкає, на п'ятдесят не черкає. ер сімнадцять. Отаке то по цих машинах. Так що ще крім того будуть інші тауранчики, але наразі є такі два тауранчики. Цей, цей. Зараз поставлю паузу і покажу ще, яка є в мене машина.
Є в мене такий шаранчик, дощ розпадав. У нас дванадцятий рік, два нуль T D I в максимальній комплектації, на шкірі, сто двадцять п'ять кіловат, сто сімдесят кінських сил. Максимальна комплектація, все, що могло бути в машині, є. В нас ми маємо L E D-фари, L E D ксенон, електричні двері з двох сторін, електрична кляпа багажника. У нас є тримання полоси, камера перед-зад, шкіра, пам'ять сидінь, відбирання тепла від мотора, кнопка, є Webasto з пульта, Webasto з кліматроніка, програматор до Webasto на цілий тиждень на два ключі для двох осіб. Дуже багато функцій, пульт до Webasto, така максимально багата комплектація, яка була в цих шаранах. Зеркала складаються, притемняються. Така максі-максі комплектація. Авто нарешті забрав станції, хлопці подоробляли, все справне, без нюансів. Його залишилося хіба що поприбирати, але машина технічно справна, мені сподобалося, я ще думаю, чи продати, чи ні, може собі лишити. Я ще на такій машині дуже не їздив, але як будуть якісь зацікавлені клієнти, я десь там дуже на тих машинах не зациклююся. Я готовий завжди продати. Я якось можу і на бусі поїздити без машини, я маю на чому їздити. <laughs> Отаке то. Ще якісь там в Німеччині є накуплених декілька тауранчиків, але вони десь будуть там не скоріше місяця. Бо десь то треба довго чекати, бо даю людям завдатки, і поки вони ті машини віддають, воно якийсь час займає. А після цього ще, щоб то поклеїти якусь логістику, щоб автовоз забрав, щоб це було дешево. Бо зараз такий курс євро просто космічний. На сьогоднішній день там щось один, один е, співвідношення євро до долара один крапка чотирнадцять з половиною, п'ятнадцять, десь так. А то є дуже велика різниця, скажімо, десять тисяч євро, то ми маємо одинадцять сто п'ятдесят долара. І плюс розмитнення на тауранчика ми маємо, це є мито, акциз, П Д В, брокер, сертифікат, це є чотири тисячі доларів. І плюс дорога на кожний автомобіль вісімсот євро. Це на опті, не на роздрібі, бо на роздрібі рахують тисячу. Це з витратами, це не просто вісімсот євро доставка. Це є взятки, хабарі, роблення документів, топливо, все включене. Вас нічого не цікавить. вісімсот євро дали, машину з Німеччини з-під хати привезли мені під хату. Але це така опція тільки коли я даю вісім машин. Як я буду давати по одній машині, то ціна, то звичайно, тисячка. Десь так то виглядає. І пододавайте ці всі суми, переведіть євро в долар. Бо багато людей питають, що так дорого. Переведіть євро в долар, пододавайте ці суми і побачите, яка виходить ціна. Десь виходить дуже дорого. На даний час тауранчик в Німеччині там менше вісім тисяч євро живий нормальний не коштує. А додайте цю суму розмитнення і виходить захмарна ціна. О, десь таке. Так що завжди є якісь тауранчики, дзвоніть, пишіть.
Радий допомогти. Щось е- вас цікавить по тауранах, просто можете подзвонити, спитатися. Але бажано десь там дзвонити з дев'ятої ранку, там, до десятої вечора, не пізніше. Отаке то. Або пишіть на Viber, Viber, WhatsApp, Telegram. Завжди відповім, щось підскажу. Так що вдалих всім покупок, мирного неба і веселих нам свят. Отаке то. Все, пока.